Інша справа, коли солдати летять годину або навіть більше, перш ніж торкнутися землі. Це приголомшлива реальність стрибків H A O або HighAltitudeHighOpening – велика висота, високе відкриття парашута. Уявіть собі, команда стрибає з літака на висоті тридцять тисяч футів, понад дев'ять кілометрів, але замість тривалого вільного падіння вони розкривають свої парашути майже миттєво. Далі відбувається не швидкий спуск, а довге тихе планерування. Використовуючи передові G P S та керовані парафойли, ці елітні оператори можуть пролетіти до ста кілометрів, рухаючись у строю через небо. Ця неймовірна техніка дозволяє скидати їх далеко за межами ворожої території, повністю обходячи протиповітряну оборону. Вони безшумно ширяють над кордонами, прибуваючи до своєї цілі без жодного звуку. Це абсолютна скритність проникнення, ідеальна для місії глибокої розвідки. Але це ризиковано, вони стикаються з екстремальним холодом, складною навігацією та є вразливими протягом усього польоту. Це повітряна шахова партія з високими ставками. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб побачити більше.